Для приготування шоколадної начинки в паску нам необхідно молочний шоколад та жирні вершки. Шоколад заливаємо гарячими вершками та перемішуємо до однорідності. Можна суміш пробити занурювальним блендером. Одразу після приготування ми отримуємо рідку шоколадну начинку. Якщо необхідно густої консистенції начинка, відправляємо її до холодильнику. Далі необхідно розтопити молочний шоколад для того, щоб ізолювати стінки паски. В будь-який зручний спосіб робимо отвір для начинки і далі ізолюємо стінки паски шоколадом. Глазур для покриття приготуємо на основі згущеного молока. Сухе молоко додаємо в згущене молоко, збиваємо до однорідної консистенції буквально пару хвилин та прикрашаємо паску.